Бджоли мене покусали за губи, що з губами?
То бджоли? Нахуй мені то треба, бля.
Слухай, маю от 10. Бери. О, дивись, маю ще копійками. Дивися, ще на тобі 5. І ще, о, 20. Файно є? Більше не маю, мала, вибачай.
Да, маєш 500.
О, та де? <laughs> Ні, 500 не дам точно.
Ну цей звук це просто капець. Звичайно, скорость не чувствується зовсім, ти їдеш 200, таке ніби 90, просто 90. Зробила вже? Да-да. Нема слів, просто нема слів.
Аня! МБ! Єбать.
Та куди ти йдеш? Іди сюди.
Ті, Рубарус, та ти що, Света, бля, де який подарок? Ще один в мене подарок.
Довольна?
Єбать, тут в мене телефон стоїть. Єбать, єба, як красиво, Ембел. Спасибо, Ембел.
Класно?
Де йдеш? Ти йдеш на роботі?
Тільки дивись обережно, то не поламай, добре?
А я кружку поламала золотий.
Скажи мені. Я за тобою так скучаю, так тебе обожаю, а ти.
Я що? А, ти вже серим був.
А ти мене просто кинула. Як лоха розвела за спинами. <laughs> Та й добре.
Де нахуй?